31 жовтня. Добрі діла. Біблія не обіцяє нагороди за лінощі. У Божому плані не передбачено неробства. Небеса постають перед нами як місце активності, а небесні істоти як невтомні трудівники. Спаситель сказав: «Отець мій працює аж досі, працюю і я». Івана 5:17. І ще: ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене. Івана 9:4. Про ангелів ми читаємо, що всі вони духи служебні, що їх посилають на службу для тих, хто має спасіння успадкувати. Євреїв 1:14. Якщо це так, то не можна думати, що ті, хто успадкує спасіння, можуть бути неробами. Апостол Павло працював своїми руками і є прикладом для віруючих. Він залишив записану божественну заповідь: як хто працювати не хоче, нехай то й не їсть. 2 Солунян 3:10. Але часте заохочення до праці стосується передусім духовних справ, а не лише фізичної праці. Ісус сказав: «Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя». Івана 6:27. Так само і апостол Павло говорить, що нагорода буде дана тим, хто терпляче продовжує робити добро. Римлян 2:7. А Спаситель каже: «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його». Об'явлення 22:12. І знову ми читаємо, що Христос самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Тита 2:14. І знову Святий Дух через апостола Якова надає особливого значення добрим ділам у наступних словах. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Якова 1:25. Можна навести багато інших текстів, які доводять, що християнське життя має бути діяльним і що добрі справи не лише необхідні, а й є найважливішою умовою. Діла і тільки діла на суді визначатимуть вічну долю людини.
Бог віддасть за його вчинками. Римлян 2:6. Питання, яке вирішить суд, звучатиме не так, у що вірила ця людина, або що вона відчувала, а які її діла. Тут немає місця для закидів тих, хто думає, що вони викладають принцип, про який Біблія нічого не знає, коли кажуть: Бог не прокляне хорошу людину ні за її думки, ні за її віру. Люди не засуджуються і не спасаються через свої думки, а через свої вчинки. Як? Вигукне хтось. Ви збираєтеся заперечувати вчення про виправдання вірою? Зовсім ні. Навпаки, я настільки вірю в нього, що стверджую, що вчення про виправдання вірою – це головна тема Писання, а все інше лише її частини. Але вище наведені висловлювання і тексти підкреслюють, що віра діє. Галатів 5:6. Немає більш істинного твердження, ніж це. Віра – це заспокійливий, а збуджувальний засіб. Віра дуже активна і є джерелом усієї духовної діяльності. Хоча правильно, що на суді розглядатимуться тільки вчинки людини, але правильно й те, що якість цих вчинків визначається її вірою. Де немає віри, там не може бути і тривалих діл. Діла угодні Богові – це добрі діла. Віра не заспокійливий, а збуджувальний засіб. Але досконала доброта перебуває тільки в Бозі. Марка 10:18. Праведність, якої ми потребуємо, це праведність Божа. Матвія 6:33. Про свої дороги Бог говорить: бо настільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісаї 55:9. Хто ж тоді може сподіватися принести Богу такі добрі діла, які дорівнювали б його стандарту? Ніхто, крім тих, хто подібно до братів Павла не знає про Божу праведність і досить самовпевнений, щоб вважати таке можливим. Тільки Бог може створити справи Божі. Тому, коли юдеї запитали Христа, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі, Ісус відповів і сказав їм: «Оце діло Боже, щоб у того ви увірували, кого Він послав».
Івана 6, 28, 29. Ось слова Павла до Филипян. Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Филипян 2, 12, 13. Отже, сам Бог чинить ті добрі діла, які, проявляючись у житті людей, роблять їх угодними йому. Тому Спаситель сказав: а хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Івана 3:21. Як же вони проявляються в людях? Це і є таємниця благочестя. Це таємниця Бога, хто в тілі з'явився. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами. Івана 1, 1, 14. Це було зроблено для того, щоб показати можливість Божого перебування в людській плоті. Таємниця того, що Божі діла виявляються в житті людей, це таємниця втілення. У Христі тілесно живе вся повнота Божества. Тому, коли Христос у своїй повноті оселяється в серці по вірі, ця людина сповнена всякою повнотою Божою. Ефесян 3, 17, 19. Які слова можуть бути більш утішними або більш надихаючими щодо безмежних можливостей християнського життя, ніж слова? Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. Псалом 31, 19. Подумайте про це. Сам Бог зробив ті добрі діла, з якими ми повинні постати перед Його престолом. І як ми їх отримаємо? Просто довірившись Йому і присвоївши ці добрі справи вірою. Сам Бог приходить, щоб жити з тими, хто вірить Його Слову, і Він живе в них своїм власним життям. Цієї думки достатньо, щоб наповнити кожну душу любов'ю, радістю і впевненістю. Християнське життя – це справжнє життя, а життя означає діяльність. Тому жити благочестивим життям означає жити життям, у якому проявляються діла самого Бога. Апостол Павло сказав: «Та благодаттю Божою я те, що є, і благодать Його, що в мені, не даремна була, але я працював більше всіх їх». А потім він додав: «Правда не я, але Божа благодать, що зо мною вона». 1 Коринтян 15:10. І знову, І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі я тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатів 2:20. Секрет усієї справи в тому, щоб визнати, що в нас немає нічого доброго, а добрий тільки Бог, що ми ніщо, а Він усе, що ми слабкість, а сила належить Богові, що Бог має владу явити себе у плоті сьогодні, як і 2000 років тому, якщо ми тільки дозволимо йому це зробити і підкоримо себе праведності Божій. Піднесення приходить тільки через приниження, християнська активність приходить тільки через пасивне підпорядкування Богові, як глина пасивна у руках гончара. Не нам, Господи, не нам, але йменню своєму дай славу за милість Твою, за правду Твою. Псалом 115:1. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!